Тут відразу ж випадає ієрофант на дні колоди і ще й король кубків. Ієрофант може показувати з однієї сторони владу міста, місцеві якісь адміністрації і тому подібне. Все, що пов'язано саме з управлінням. Плюс ієрофант дуже часто теж може показувати на церкви, особливо якісь старовинні, історичні, щось у цьому роді. Тобто десь там дійсно може або поруч долітати, прилітати, нехай це не збудеться, але небезпека дійсно по цій карті така є. Тут, дивіться, дві пентакливі дуже стабільні карти. Ці карти говорять, що вони якось у місті Харків максимально намагаються вибити саме якусь економічну складову, тобто, щоб місто повністю зупинилося у плані якогось виробництва. Тому що в нас тут лицар пентаклів, він такий дуже великий трудяга, працівник, він з ночі до ранку працює, щоб отримати певний якийсь результат. Тому тут все, що пов'язано саме з підприємствами, виробництвами, можливо, якимись складами, там, де щось зберігається, все це вони будуть якось максимально намагатися знищити. Тут ще дев'ятка жезлів, в мене ця карта програється з однієї сторони на ППО, а з іншої сторони, так як тут такий воїн, який вже побував у бою, ця карта може показувати якісь центри там, де лікують, або реабілітаційні центри щодо наших воєнних. Це також може бути. Тут ще є небезпека, знову ж таки, щодо води і газу, тому що ось ця четвірка в нас жезлів, яка випадала і на Київ, теж показує, що вони якось максимально у найближчий час будуть намагатися кожне місто вибити з колії, залишити без нічого, ось цю опору з-під ніг вибити. Тут ще й карта відлюдника. Відлюдник натякає з однієї сторони, що особливо посилюватися обстріли можуть вночі, а з іншої сторони відлюдник – це завжди про світло. Його, ну, на жаль, немає. Бачите, тут суцільна темрява і лише один ліхтар просвітлення і надії, і мудрості світить у темряві. Ще четвірка жезлів може натякати на якесь свято. І це, звичайно ж, місця відпочинку людей, парки, сквери. Ця карта теж може показувати. І якась ось така будівля. Тому ось так це саме по місту Харків. Тут ще можуть страждати якісь банківські системи і там, де крутяться великі гроші. Бачите, тут скільки пентаклів намальовано. І ще лицар пентаклів, забула сказати, він теж може мені показувати саме дороги, шляхи пересування, тобто ЖД, автовокзали, тобто будь-який транспорт, який пересувається саме по землі.